Плаче на даху сніжок, розтопився кожушок. З вами я не встиг награтись. Час настав, пора прощатись. Сонце світить і пече, білий сніг слізьми тече. І на сонечку сльозинки заспівали пісню дзвінко. Діти, чи скрізь однакова кількість снігу? Де зовсім немає снігу? Чому? Чи змінився сніг? Спробуйте щось зліпити з такого снігу. Чому нічого не виходить? А зараз давай трішки пограємо і опишемо сніг. Який він?